Чи було у вашому житті хоч раз таке, коли у вашій голові виникає ідея, яка вам відверто подобається? Ну, наприклад, ви вирішили зняти відео для свого блогу, або ви вирішили зайнятися якимось цікавим для себе новим хобі, або ви вирішили звільнитися з роботи. І ця ідея правда вам подобається. Ви вже навіть фантазуєте, як вона реалізується. Ви навіть відчуваєте той стан, який ви будете відчувати, коли вона реалізується. І вам відверто це подобається, і в якийсь момент хлоп, і в голові виникає голос. Тю, а що це ти собі придумала? Це нікому не цікаво. Ти недостатньо компетентна, ти ще замало знаєш, ти погано виглядаєш в кадрі, подивись на себе, тобі там треба ще щось виправити. І от він говорить, говорить, звинувачує, знецінює. І оця енергія, оцей запал, який у вас був на початку, коли ця ідея прийшла в голову, він починає згасати, згасати, потім тухне і зникає. І ви нічого не робите. Ви залишаєтесь на тому місці, де ви є. Далі можуть підключатися почуття вини, почуття сорому і ще багато різних складних почуттів, які важко переживати. Ви залишаєтеся в своїй такій маленькій капсулі, і на цьому реалізація вашої ідеї завершується, так і не почавшись. Якщо у вас хоч раз в житті таке було, це відео точно для вас буде корисним і цікавим. Я Аліса Столяр, практикуючий психолог, і я вітаю вас у себе на каналі, де про психологію просто. Про психологію просто, але не примітивно. І знаєте, коли я готувалася до цього відео, я зрозуміла, що в мене є дуже багато інформації, дуже багато цікавого і корисного, чим я хочу з вами поділитися, тому тема, яку ми будемо сьогодні розглядати, вона буде складатися з декількох частин. І сьогодні тільки перша частина, де ми з вами будемо говорити про таке явище, як внутрішній критик. Це формулювання зустрічається найчастіше, воно загальновідоме, воно зрозуміле. Його ще можуть називати по-іншому, про це ми зараз поговоримо, але сьогодні, в сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, що це таке, що це за явище таке внутрішній критик, звідки цей голос взагалі взявся в нашій голові, як він сформувався. І в наступних відео ми з вами поговоримо, в яких формах може проявлятися внутрішній критик і, власне, що з цим всім робити. Ну що ж, поїхали.
Думаю, що ні для кого не секрет, що так як ми самі себе критикувати, знецінювати, навіть ображати, звинувачувати, ну, мало хто здатний з зовнішнього світу. І цей голос, ці слова, якими ми себе звинувачуємо, критикуємо, ображаємо, він звучить частіше, ніж той голос, який здатний нас підтримати, якось поспівчувати нам, стати для нас таким, знаєте, найкращим другом. Частіше ми для себе злісний ворог, ніж найкращий друг. І вже забіжу наперед, основна задача в роботі з внутрішнім критиком – це якраз, знаєте, зробити гучнішим отой голос, який підтримує, який допомагає, який співчуває, який співпереживає, а він точно є. Зробити гучнішим голос нашого власного внутрішнього найкращого друга, а оцей голос нашого злісного ворога зробити тихішим і таким чином збалансувати їх, тому що і один, і другий насправді нам потрібен. Для чого зараз ми з вами поговоримо? Отже, ще раз, сьогодні ми з вами говоримо про внутрішнього критика, що це за явище і звідки воно у нас взялося. Зараз трошки вам розкажу, ну, дуже коротко, буквально такої наукової теорії, тому що в різних наукових психологічних підходах це явище називається по-різному, але суть залишається одною і тою ж. В когнітивно-поведінковій терапії це називається негативні автоматичні думки. В транзактному аналізі, емоційно-образній терапії це явище називають внутрішньою батьківською фігурою. Мені найбільше імпонує, як розглядають це явище в психодинамічному підході. В психоаналізі ми говоримо про суперего. І тут я хочу нагадати, таку коротенько нагадати структуру нашої психіки, що це взагалі за таке суперего, критик, внутрішня батьківська фігура, негативні автоматичні думки. Дивіться, я думаю, ви зустрічалися з цим, але зараз я тут ще повторю, щоб воно було так структурованіше. Отже, наша психіка, психоаналітики в психоаналітичній теорії говорять, що наша психіка складається з декількох структур. Ми маємо ід, его і суперего. Сьогодні ми з вами будемо більшу увагу звертати на оцю конструкцію суперего. Ід – це наші бажання, наші емоції, наші інстинкти, наші такі підсвідомі якісь моменти, які здобуваються в дитячому досвіді, і частина із них є такими, з якими ми народжуємося.
Его – це оця структура, в принципі, якими ми є зараз. Так? Це критичне мислення, це позиціонування себе з дорослої позиції. В транзактному аналізі він так і називається – внутрішній дорослий. І є структура суперего. Це той досвід, який ми взяли з собою з дитинства від наших значущих дорослих. Від батьків, бабусів, вчителів, дідусів і так далі. Суперего – це структура, яка дозволяє нам усвідомлювати, що є моральні принципи і норми, що можна, не можна, правильно, неправильно. Вона дозволяє нам функціонувати в соціумі як соціальним істотам, тому що ми люди соціальні істоти, ми все рівно взаємодіємо з іншими людьми, від цього нікуди не підеш. І якраз суперего – це та конструкція, яка дозволяє нам повноцінно функціонувати в цьому соціумі, не порушуючи якихось норм і правил, не заходити на територію іншого, не порушувати кордони, не ображати і так далі. І тут цікавий парадокс, правда? Тому що ця конструкція начебто вчить нас поважати інших, поважати себе, але звідки тоді взявся цей внутрішній критик? Що це за такий голос, який відверто не поважає нас самих? Цікаво, правда? Так от, дивіться, внутрішній критик, оце суперего, оця конструкція, вона, по суті, нам потрібна, тому що, знову ж таки, ми усвідомлюємо, як себе поводити в соціумі, але все добре, коли в міру. Коли це суперего бере верх над всіма іншими структурами, от тоді ми маємо справу з знеціненням себе, звинуваченням себе, надзвичайно сильною критикою себе самих. Звідки взагалі ця структура береться? Що це таке? Звідки вона у нас у психіці утворюється? Всі ми родом з дитинства. <laughs> І всі ми колись були дітьми. І колись, коли ми були дітьми, нас виховували, нам розповідали про правила і норми, нас чомусь вчили. І оці якраз установки, які нам говорили в дитинстві батьки, значущі дорослі, тут не обов'язково тільки батьки, батьки в тому числі, але сюди, в цей досвід ми вбираємо досвід з усього свого дитинства. Спочатку батьки там, чи найближчі люди, які були поруч. Далі у нас йде садочок, школа, і там теж дуже багато установок і переконань, які нам відверто часто нав'язують.
І коли ми були дітьми, у нас не було достатньо ресурсу, щоб якимось установкам заперечувати, казати: ні-ні-ні, ви не праві, ви неправильно думаєте, це не так, я думаю по-іншому. Можливо, десь глибоко всередині в душі і хотілося так сказати. Але це ж дорослі, вони ж розумні, вони ж такі сильні, великі, могутні, і дитина не має ресурсу, не має достатньо сил їм протистояти, і вона починає їм вірити. Одне діло, коли ці переконання про правильно, неправильно, можна, не можна, вони в міру, знову ж таки, дитина це бере з собою як досвід, і в дорослому житті, і в соціумі вона знає, що так можна себе поводити, а так не можна. Так допускається, а так не допускається. Але коли в дитячому досвіді оці дорослі, які давали установки, були надто авторитарними, надто вимогливими, висували дуже великі очікування, такі, до яких дитина відверто не могла дотягнутися. Це відбувається тоді, коли часто порівнюють з кимось, вимагають досягнень, вимагають якихось таких, знаєте, показників. Коли від дитини вимагають бути не дитиною, а ідеальним об'єктом, функцією, яка забезпечує інтереси батьків. Тобто ти маєш бути, ти постійно не така, ти постійно недостатньо успішно здала там, не знаю, контрольну роботу, ти недостатньо добре відповідала на уроці, ти недостатньо добре помила посуду, ти там затовста, ти захуда, ти не так одягаєшся, в тебе не такий смак. І оце коли постійно, постійно отаке недо, для дитини це звучить як я не маю права бути собою. Звичайно, це, ну, дитина ще не має можливості і достатньо розвинутих психічних функцій, щоб прям такі мисленнєві операції зробити, але посил для дитини звучить такий: тобі не можна бути собою. Коли ти є собою, ти не така. Мені соромно за тебе. Ти маєш бути якоюсь іншою. І дитині дають установку, що ти маєш бути якоюсь іншою. І тоді в дорослому віці оце постійно я не до, я недостатня. Така, як я є, мене ніхто не прийме, мене ніхто не полюбить. Я нікому не потрібна така. Тому що я маю уявлення про себе, і у мене в моєму досвіді є так, сформувалося таке уявлення, що я потрібна цьому світу тільки тоді, коли я відповідаю чиїмось очікуванням.
Крім цього, часто буває це, коли ще є звинувачення. Знаєте, коли дитина, наприклад, порушує все ж таки правила, от їй говорять, так робити не можна, але вона там порушила правила. І якщо в сім'ї батьки критичні, але не надто, ну не авторитарні прям дуже сильно, то дитина, правда, може переживати за свій поганий вчинок, та? Вона там зробила щось погане, вона хвилюється, в неї виникає тривога, страх, але вона відчуває, що я така, яка я є, але я зробила поганий вчинок. Тобто вона не ототожнює себе своїм вчинком. Я є я, я окей, але я можу робити щось не окей. І це дає відчуття в дорослому віці, це дає відчуття такого, знаєте, внутрішньої опори, відчуття власного я і усвідомлення того, що так, я можу робити якісь вчинки, які комусь не подобаються або відверто погані, але при цьому я не стаю поганою. А коли від батьків звучить постійно таке, знаєте, послання, що ти, твої вчинки дорівнює ти, то у дитини формується якраз оце уявлення про те, що я не можу робити нічого, тому що в мене нічого не вийде, тому що коли я зробила щось погане, то я погана стаю. Звідси, оце, що я вам тільки що розповіла, це і звідси беруться почуття сорому і почуття вини, які дуже часто супроводжують, коли ми чуємо голос внутрішнього критика. Бо відверто, я думаю, ви стикалися в своєму досвіді, коли в голові просинається оцей голос внутрішнього критика, то зазвичай ми почуваємо себе або винними в чомусь, або ми почуваємо сором за себе. Я ще далі буду в наступних відео детальніше розглядати окремо про почуття сорому, окремо про почуття вини, тому що це вони потребують окремого розгляду, але якщо коротко. Коли дитина знає, ну чи доросла людина знає, що вона може щось зробити не так, але при цьому вона залишається собою, вона не стає поганою, вона не дорівнює свої вчинки, то це ми говоримо про почуття вини, тобто я почуваю себе винною там за якийсь вчинок, але я залишаюся собою. А коли я роблю щось погане і після цього почуваю себе поганою, то це про почуття сорому. Ну, але про це далі, це вже так я забігла наперед, просто тут важливо це сказати, тому що критик, оцей внутрішній голос, який виникає, він звинувачує, він викликає це почуття вини, він викликає почуття сорому, він викликає почуття страху, тривоги і дуже багато різних складних почуттів, з якими важко справитися, їх важко проживати, їх важко витримувати. Але коли ми усвідомлюємо, що ми відчуваємо, ми усвідомлюємо, бачимо свої почуття, усвідомлюємо, що ми відчуваємо, з цим легше. І тому тут важливий цей момент.
Отже, що це за голос взагалі? Да? Звідки він береться, я думаю, зрозуміло. Це той голос, який говорив нам установки, переконання, настанови, якісь правила в дитинстві. І це той досвід, який ми беремо з собою в доросле життя. І в дорослому житті начебто поруч вже немає тих дорослих людей, тих значущих дорослих. Да? Я вже окрема особистість, але цей голос починає, не то, що починає, він не припиняє говорити всередині мене, він постійно зі мною, він постійно говорить. І тут дуже важливо, коли клієнти звертаються з такими темами, дуже важливо в психотерапії зрозуміти, чиїм голосом говорить, чий голос звучить у вашій голові, хто найбільше повпливав на цей досвід. І далі ми вже працюємо в терапії з тим, щоб зрозуміти, що цей голос, він в моїй голові, але він не мій, і то, що він говорить, я можу не вірити, тому що зараз, коли я доросла, я формую свій власний досвід. І дивіться, ми з вами говорили про те, що внутрішній критик, його ще називають внутрішньою батьківською фігурою. В нашому досвіді психічному, окрім досвіду батьківської фігури, яка критикує, звинувачує, ображає і знецінює, точно є досвід батьківської фігури, яка дає підтримку, яка добра, яка ставиться з співчуттям і співпереживанням, але той голос тихіший. І нам дуже важливо розпізнати той голос, який говорить добрі слова, який підтримує, який постійно поруч, який є для нас найкращим другом. І той голос зробити гучнішим для того, щоб підтримувати себе. Це про слова доброти до себе, коли, наприклад, в якійсь ситуації вам, от знову ж таки, від початку відео, да, коли ви хочете якесь відео зняти для свого блогу, і голос критика говорить, це нікому не цікаво, це, ну, ти взагалі не маєш права це робити, тому що ти якась там не така, недостатньо розумна, недостатньо компетентна, то голос підтримуючий, внутрішнього батька підтримуючого, він буде говорити так, я бачу, тобі страшно, я бачу, що ти тривожишся, я з тобою. Ти можеш спробувати. Ти можеш спробувати і не виставляти його. Ти можеш спробувати і побачити, як в тебе класно виходить. Я з тобою. Оце підтримка, яку ми самі собі можемо і вміємо давати, тільки в якийсь момент ми про це забули, і зараз дуже важливо про це собі нагадати. Ще важливий момент про цей голос внутрішнього критика. Я вже тут озвучила, що відокремити себе від нього, так? Тому що, дивіться, ми Оцей досвід ми вбираємо в себе в дитячому віці і починаємо вірити, що він наш. Але насправді це не наше. В психології є таке поняття інтроект. Це те, що ми вбираємо в себе не своє. Ми починаємо в якийсь момент вірити, що це правда, що це істина. Ми починаємо вірити в те, що так, я недостатньо гарна, так, мені треба схуднути, так, мені треба поправитись, так, мені треба пройти кучу курсів. Хоча внутрішнє власне відчуття може суперечити цьому. І отут якраз дуже важливо зрозуміти, що цей внутрішній критик, він інтроектований в наш психічний досвід. І якщо це інтроект, то це не наше. І тоді ми починаємо працювати з тим, а як я думаю? Це, що говорить мій внутрішній критик, це факт? Чи це той досвід, який я беру і тягну з собою з дитинства, вже, знаєте, як валізу без ручки, вона вже не потрібна, вона важка, вона нічим не корисна, але я так тягну, тримаюся за неї, ну, бо колись сказали, що так треба. Але зараз, в дорослому віці, у нас у кожного вже є паралельно і свій власний досвід. І ми можемо піддавати критиці оцей голос і його слова. Піддавати критиці і формувати власні переконання і уявлення. Наприклад, внутрішній голос говорить: це нікому не буде цікаво, ти недостатньо розумна, щоб говорити якісь речі на відео. Так? Але у вашому власному досвіді є відчуття, що я достатньо багато знаю, я багато читаю, я багато дивлюся відео, я багато проходжу навчань, правда. І я достатньо розумна, і я достатньо цікаво про це розповідаю. Я отримую зворотній зв'язок від людей, які на мене дивляться, вони мене підтримують, вони дають мені зрозуміти, що це корисно. І оце вже ваш власний досвід, який ви можете поруч біля оцих автоматичних негативних думок, та, які говорить внутрішній критик, ви можете поруч записати свій власний досвід, який перевірений вами особисто. Таким чином ми відділяємо себе від оцього інтроекту. Нам дуже важливо зрозуміти, що ми для себе можемо бути не тільки найзлішим ворогом, ми для себе вже є найкращим другом і можемо ним бути. Ви можете, знаєте, коли виникають якісь такі думки, так само можете спитати себе, а чи сказала би я от ці слова, чи сказала би я оці слова своїй найкращій подрузі? Або чи сказала би я оці слова, якщо би я була собі найкращим другом?
Можете перевірити на практиці, як це буде. В принципі, це все, що я хотіла сьогодні розповісти. Давайте узагальнимо. Отже, внутрішній критик – це досвід, який ми здобули в дитячому віці у взаємодії зі значущими дорослими. Цей внутрішній досвід формує одну із частин структур нашої психіки – суперего. І коли це суперего за розмірами, грубо кажучи, більше, ніж інші частини, воно заполоняє весь простір. І коли в цьому суперего назбирався негативний досвід, і його надзвичайно багато, тому що колись було замало сил і ресурсів протистояти цьому, то воно починає керувати моїм життям. Але я – це не тільки оце суперего. Я – це я. Пам'ятаєте, суперего, его, ід. У мене, я складаю, моя психіка в собі вміщає не тільки цей досвід, моя психіка в собі вміщає досвід мого життя, мій власний досвід дорослого життя. І мій досвід, дитячий мій досвід, мої емоції, почуття, інстинкти, інтуїцію, бажання, інтереси, потяги і так далі. Тобто я – це не тільки це. Я складаюся, ну, тобто я набагато більше. І в цьому моєму досвіді, який я взяла з собою, де є негативні думки, точно є досвід, де є позитивні думки і моменти, слова, навіть дії, якими я можу себе підтримувати. Тобто я є я, а оцей мій досвід, який я нагребла з собою, інтроєктувала в себе, він мене не визначає. І зараз я сама вирішую, вірити в це чи не вірити, піддавати критиці це і формувати для себе нові переконання і установки для того, щоб стати автором власного життя і жити це життя так, як хочу я, а не так, як колись мені сказали. І знову ж таки, колись мені сказали, колись мені так, ну, я не могла знати, що можна по-іншому. Але зараз я знаю, що можна по-іншому. Закрутила. <laughs> Отже, внутрішній критик – це голос в моїй голові, який я взяла з собою з дитинства і свято вірю в те, що він правий. Але зараз я доросла. І зараз я можу піддавати цей голос критиці і визначати для себе, в що я вірю, а в що я не вірю, що я беру з собою, а що я не беру з собою. Я зараз доросла і я можу формувати свій власний досвід.
В наступних відео ми з вами поговоримо, в яких формах може проявлятися цей внутрішній критик, тому що там дуже великий спектр насправді. І що з цим робити, я постараюся підготувати вам декілька практичних рекомендацій, які ви зможете виконувати самостійно. Ну і я не втомлююся повторювати і рекомендувати вам роботу з такими явищами з психотерапевтом або з психологом, тому що, правда, підтримка, простір, де ви можете розмістити всі ці почуття і безпечне середовище, воно надзвичайно важливе. Психотерапії з цим працюють, психотерапії з цим працюють успішно, тому обирайте для себе людину, з якою вам буде комфортно, безпечно, якій ви зможете довіряти. Ставайте для себе найкращим другом. Я вам дуже дякую за перегляд, я вам дуже дякую за те, що ви були зі мною сьогодні. Дякую вам, дякую вам і нагадую, для того, щоб це відео і не тільки це відео могли побачити більшу кількість людей, і від цього більша кількість людей стане щасливішою, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я вам дуже дякую і до нових зустрічей в нових відео. Нагадую, в наступному відео ми з вами продовжимо говорити про внутрішнього критика. До нових зустрічей! Дякую!